Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень 32, урок 281. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – повторення, підготовка до діагностувальної роботи з географії України. На початку уроку помандруємо Україною.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай вивчене на попередніх уроках. Пригадай назви, яких областей України не споріднені з назвами їхніх обласних центрів. Установи відповідність. Волинська область, Закарпатська область, Кіровоградська область. Установіть відповідність. Якщо виникають труднощі, зверніться до адміністративної карти України, що на сторінці 44. Перевірмо. Волинська область – це місто Луцьк. Закарпатська область – це Ужгород. І Кіровоградська область – це Кропивницький. Повтори вивчене про водойми України за картою знань, що на сторінці 33. Натисніть на паузу, попрацюйте з картою знань. Покажи на фізичній карті, що на сторінці 45, найбільші річки України: Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Дунай. Натисніть на паузу, попрацюйте з фізичною картою. Сторінка 45.
Прочитай лайфхак від Аї, який вона вигадала, щоб запам'ятати розташування найбільших річок України. Дніпро тече осереддям України з півночі на південь. Це наша найбільша річка. Гирло Південного Бугу знайдеш поблизу гирла Дніпра. Сіверський Донець шукай на сході, а Дністер на заході поблизу Карпат. Дунай шукай на кордоні з Румунією. Саме там розташована його дельта. Отже, користуючись цією допомогою, покажіть на фізичній карті України ще раз зазначені річки. Чи вдалося вам це зробити швидко? А тепер попрацюйте з контурною картою України, що на сторінці 46. Підпишіть річки на контурній карті України. Прочитай речення і виконай завдання. Вправа четверта. Озеро Світязь – найглибше озеро України. Належить до групи Шацьких озер. Говерла – найвища гора України. Джарилгач – найбільший острів Чорного моря. Покажи названі об'єкти на фізичній карті України. Сторінка 45. Хвилинка математики. Визнач площу. Площа озера Світязь 27 квадратних кілометрів. Округлене значення. Познач фігуру, яка має таку саму площу. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, яка фігура має таку площу? Так, зі сторонами 3 і 9 кілометрів. 3 помножити на 9 – то 27. Пригадай вивчене про корисні копалини. Для цього прочитай інформацію на сторінці 31. Устав пропущене в речення, обравши потрібні слова з довідки. Слова в довідці: кам'яно-вугільний, залізорудний, природний газ, нафта. Отже, Донбас найбільший Вставляємо кам'яно-вугільний. Кам'яно-вугільний басейн в Україні. Виділяє найбільше тепла під час згорання природний газ. Пишіть потрібні слова в довідку. З довідки. Покажи природні зони України на карті, що на сторінці 47. Упізнай природну зону за наведеними ознаками і назви її. Північ України, Полісся. Це мішані ліси. Найродючіші ґрунти в Україні – посухи. Це степ. Листяні і хвойні ліси – це мішані ліси. Центральна частина України – природна зона лісостепу. Повтори вивчене про господарську діяльність людини, що на сторінці 32. Прочитай твердження і усно виправ помилки. Натисни на паузу, виконай завдання. Візьми участь у географічному авторалі. Обери правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки і склади слово. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Вийшло слово господарство. Підведемо підсумки. Так які водойми України тобі відомі? Чи можеш ти їх швидко показати на карті? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.